Як отримати ПМЖ в Німеччині? Я у 2023 році отримав ПМЖ в Німеччині і зараз розповім вам, як я це зробив. Перед тим, як ми почнемо, давайте розберемось в різниці між ПМЖ та ВМЖ. Спочатку, коли ви виїжджаєте в Німеччину, вам видадуть ВМЖ, тобто Aufenthaltstitel. Це та пластикова картка за видом вашої діяльності. До прикладу, це 24 параграф, або ж робоча віза, ну або студентська віза. Видів діяльності є дуже багато, і ось це називається ВМЖ. ПМЖ є два види в Німеччині. Це Niederlassungserlaubnis, скорочено NE, це національний німецький дозвіл на безстрокове проживання в Німеччині. Видається воно на основі німецьких правил та законів. А також є другий вид, це Daueraufenthalt EU, скорочено DAEU, загальноєвропейське, воно також видається за німецьким законом, але умови отримання там регулюються правовими рекомендаціями ЄС, які повинні виконувати всі держави-члени Євросоюзу. Вони обидва однаково діють в Німеччині, тобто ви безстроково можете перебувати в Німеччині. Але якщо ви переїжджаєте в якусь іншу країну Євросоюзу, то Niederlassungserlaubnis не признається іншими країнами і ви втратите його після 6 місяців перебування в іншій країні. Продовження читайте в описі під відео.